Завжди святкувала Новий рік. Тобто так от святкували Новий рік мої батьки, тоді я, тоді я поки ще була не, не, не замужем це робила, тоді я вийшла заміж, і ми це з чоловіком робили. Тобто тридцять дев'ять років я роблю одне те саме із ріка, із года в год. Тобто, розумієте, це стратегія поведінки, яка повторюється регулярно, да, як в цьому фільмі. Там, перед Новим роком ми ходимо в баню. Тобто це регулярність. Дивіться, що змінилось за тридцять дев'ять років? Все. Зараз вже не та їжа, не той алкоголь, а взагалі інтерес, цікавості не ті. Але ми все одно це робимо. Причому, знаєте, я своїх знайомих завжди спрашую, кажу, слухай, тобі це подобається Новий рік? А вони мені кажуть, боже, слухай, мені вже надоїло. Ну, тобто, люди навіть кажуть, я не знаю, скажіть мені, будь ласка, вам подобаються новорічні